Друзі, всім привіт! Знадобилось мені зняти жабо, а для цього необхідно зняти двірники. Але, на жаль, руками це не вдається зробити. Ось тому а, вирішив скористатись от таким, от таким а, знімачем клем і а, двірників. Тому це буде такий відеоогляд, щоб ви розуміли, чи варте воно того, чи ні. Я розпакував, ось так воно виглядає. Доволі важке, доволі таке, ну, величеньке. Ось ви можете бачити, тут є такі ніжки для фіксації. І крутимо ось цей важіль, щоб він під тиском знімав наші двірники. Тому зараз будемо пробувати, як він працює. Ось так, дивіться, я встановив вже. Тобто відкрутив гаєчку, і цей важіль у нас стає прямо сюди. І затискаємо знизу ось цими штуками. Ось. І починаємо крутити. Однією рукою важко, тому я вже покажу потім. Так, друзі, тут е- зняв, все добре. І покажу на відео. Тут я вже зафіксував. Тобто, отак от воно фіксується, і крутимо до того, як буде такий е, щелчок характерний. Це значить, що воно підділось, і крутимо важіль, оп, і він виліз. Тобто, все працює добре, все класно, тому я рекомендую. Мені все вдалося зняти, тому хто сумнівається, купувати чи ні, ось вам відео-відгук. Дякую.